Доброго ранку, мої любі хлопчики та дівчатка. Малята, сьогодні ми з Бонею пропонуємо вам вирушити на осінню прогулянку до лісу.
Діти, а поки ми гуляємо, давайте ви відгадаєте загадку. Слухайте уважно. Жовті листочки з дерев опадають, птахи у теплі краї відлітають. Голі поля, мокне земля, дощ поливає, коли це буває? Правильно, восени. Ми вже трохи бачимо, як осінь змінює наш ліс, як змінила чарівниця осінь погоду, сонечко та вітер. А сьогодні на нашій прогулянці ми дізнаємось, які чудеса створює золота осінь. Погляньте, як тут вже погосподарювала осінь. А пам'ятаєте, яким був ліс улітку? А що зараз зробила осінь з листочками? Правильно, пофарбувала їх. А в які кольори пофарбувала осінь листочки? Молодці! Жовті, червоні та помаранчеві кольори. Розумнички! Діти, а зараз Боня пропонує вам пограти у гру «Назви, з якого дерева листочок». Згодні пограти? Добре. Давайте поглянемо на цей листочок. Скажіть, з якого він дерева? З дуба. Молодці! А цей листочок з якого дерева? Берези. Розумнички. А давайте подивимось на цей листочок. З якого він дерева? З клена. Розумнички. А ось цей листочок з якого дерева? Каштана. Молодці! Осінь буває різною. Кажуть, осінь золота. Це означає, що на деревах багато жовтого та жовто-гарячого листя. І коли на нього падають сонячні промені, здається, що воно золоте. Тому і осінь називається золота. Діти, послухайте віршик. Осінь фарби готувала, у відерце наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться всі, всі довкола, стало все різнокольоровим. Молодці! Діти, наша прогулянка підходить до завершення, і наш котик Боня дуже дякує вам за цю прогулянку. Йому дуже все сподобалось. А вам?